Власник бізнесу подивився, хоче до тебе прийти на послугу по таргету. Що входить в цю послугу, як взагалі співпрацювати от з тобою?
Ми аналізуємо бажання і цілі клієнта, виходимо на Zoom зідзвони. Я питаю, що він хоче, як він бачить цей бізнес, що він хоче внідрити, що він внідряв, що він пробував, які в нього цифри вже є. Ми аналізуємо ринок його конкурентів, кого він нам дав. Розказуємо конкуренти, чи вони взагалі цій людині, тому що деякі думають, що Кока-Кола їх конкурент, але, ну, типу, давайте реально мислити. Аналізуємо повністю ринок, аналізуємо рекламний кабінет, повністю аудити. Це все входить в наші послуги, звичайно. Виготовляємо креативи, пишемо текст до реклами, підбираємо офери, наші торгові пропозиції, це все робимо. Робимо технічні моменти з точки зору, яких там немає. Підв'язки, нові там пошти, номера телефону. Робимо воронки зараз, да, саме їх прописуємо, затверджуємо, підключаємо мені-чати. Це технічні моменти, які ми робимо до запуску реклами. Плюс карта проекту в нас є, да, великий документ, який клієнт бачить, що ми робимо чуть ли не по годинам, да, ми там все прописуємо, кожен наш етап, що ми робимо на головні дати. Потім є момент запуску першого і тестування гіпотез по прописаній стратегії, яку ми розробили заздалегідь. Ми запускаємо рекламу, креативи, оце все підгружаємо і тестуємо. І змінюємо аудиторію, якщо щось не працює, тестуємо, отримуємо якісь результати, да, десь там в залежності від бюджету, який в нас є, в залежності від ціни, до якої ми йдемо, KPI, ми розуміємо, який термін у нас є тесту, тиждень, наприклад. І після цього у нас є момент або переробки стратегії, по нові креативи, новий взгляд, або вже масштабування. Це все входить в наші послуги. І головне, що у нас немає, як ти казав, у деяких обмеження. Ми там не запускаємо 10 рекламних кампаній. От треба 100, запустимо 100. Треба запускати через Business Suite, запустимо Business Suite. Інстаграм, Інстаграм. Кабінет, окей. 5 цілей, всі цілі, які є в рекламному кабінеті, треба запустити, окей, всі цілі запустимо. Ну, типу, ми за результат. Ми в одній лодці з клієнтом, тож, як на мене, клієнт отримує достатньо стосовно таргету, плюс безкоштовно. Що він отримує? Аналіз відділу продажів, переписок, оцього всього. Ми аналізуємо його взагалі сейлза або хто в нього сидить в Директі. Сайт аналізуємо, Google аналітику дивимося, хоча ми там не спеціалісти, але Google аналітика зараз з новим цим оновленням GA4, там таке воно пише все в Директ. У тебе є метрика і все туди фігаче. Ми аналізуємо для того, щоб зрозуміти комплексно, куди нам рухати, що робити. Плюс даємо рекомендації безкоштовно стосовно контенту, стосовно нововведення в контенті, оформлення шапки профілю, взагалі всього, що зв'язано з контентом, ми даємо рекомендації.